Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас понеділок, 25 серпня, 25 рік. Значить, приїхав я на свою другу ділянку винограду. Тут у мене дуже багато зроблено прививок. Оце, до речі, я вам показую прививки. Вони, ви бачите, гарні розвитки пішли. Ось прирости я позагинав, вони пішли воно поверху. Да. І сьогодні я буду робити профілактичну обробку від хвороб, в частності від оїдіума. Зараз я скажу, чим я буду обробляти, яким фунгіцидом і яким і чому. Може, декому ця інформація буде цікава, друзі. Я дивлюся, сонечко ще світе, тобто в мене є час трошки почекати з обробкою. Заодно вам покажу деякі сигналки на прививках. О, і розкажу, чим я буду обрабатувати. Значить, дивіться, друзі, тобто за хворобами треба слідкувати, особливо в кінці літа, це в вересні, осінню. Як кажуть, є такий осінній оїдіум ходить, тобто осінню він по-любому чіпляється. О, він не страшний оїдіум там, де лоза визрівша, а там, де лоза ще не визрівша, то він сильно хорошо, ну, чіпляється. І для прививок це не дуже добре, коли вони підхватять цю хворобу. Потім буде дуже погане визрівання лози. Тобто, щоб цього не було, треба слідкувати. Робіть профілактичну обробку. О, літом, нас, так як не було опадів, я <laughs> обрабатував прививки значить, тівітом джетом, 50 мл така профілактична обробка, то бачимо, що ось навіть прививки вже деякі почали визрівати. Тобто, ну, нема, ви ж знаєте, такі цяточки, тобто лозичка чистенька. Ну і там, де і зелені ось прирости, теж вони, я бачу, чистенькі, ну нема признаки хвороб. О, а от 2 дні тому пройшов у нас сильний такий гарний дощ, тобто, враховуючи те, що літом його не було, а це випало 50 мл опадів, це дуже таке, ну, гарно, гарно пролило. Оця вологість, то я сьогодні вирішив зробити вже профілактичну обработку з системним препаратом. Значить, і так, друзі, чим я буду обробляти? Є такий препарат ТІЛ 250. Це системний препарат. Він гарно бореться з оїдіумом, дозіровка його 5 мл на 10 літрів води. Що вона дає? Тобто ви робите защиту, там, коли обрабатуєте, да, на 2 тижні, на 2, навіть даже 3 тижні від оїдіума. О. Але ж ще одна такий нюанс. Я його завжди використовую, цей препарат, по прививкам і в такий ж осінній такий кінець літа або осінній період. Чому? Тому що цей препарат ТІЛ-250, він дає такий сигнал і тормозить розвиток нашої рослині. Тобто це саме основне. Нам осінню вже не потрібно, щоб вона розвивалася.
Я ж говорю, пройшов дощ, зараз корінь починає сосати цю вологу, і він опять починає, ще сонечко присвітить, і він починає, ну, почне свій розвиток. Нам не треба, нам це не треба, нам треба якби це все гасити, оці всі процеси. От цей препарат, я не кажу, що він геть зупинить розвиток, але ж він в якоїсь мірі є така інформація, що він зупиняє розвиток. От я його завжди приміняю для прививок. Його можна приміняти і по таким кустикам, да, але ж я ж вам об'ясняю, що для прививок, тому що нам вже не потрібно, щоб пішла тут вегетація, тобто тормозить. Тут таки виходить як два в одному. І защита від хвороби, і даємо сигнал, що хватить тобі рости, да, прививка. Тобто давай готовся вже до зими. Ну, можна ще попутно додати там і від мільдю. Тобто Ридоміл Голд, там, наприклад, використати, ну, 25 мл. Ну, я Ридоміл зараз не буду, я чисто приїхав до оїдіума <laughs> обработати. У мене, ви бачите, я навіть все літо не обрабатував, тобто я не бачу признаки хвороб по мільдю, а от оїдіум, звісно, надо обработати. Тому що коли він вже як кустик як підхватить, це не сильно добре. Це все буде відображатися на визрівання наших пагонів. Так, давайте я ще раз повторю, чим я буду обрабатувати. Значить, од оїдіума буду використовувати фунгіцид ТІЛ 250 дозировки 5 мл на 10 літрів води. І можна додати, наприклад, от мільдю там Ридоміл Голд 25 мл на 10 літрів води. Оце бакова суміш і, в принципі, гарна у вас защита йде оцих двох хвороб. Так, ну і хочу показати вам, до речі, вже одну прививку, ну, одну, ви бачите, все сигнально тут втора там висіла на цій прививочці. Я її тільки що зрізав, вони, дивлюся, потужні гронки. Це таке сигнальне плодоношення. Ось сюди я вам зараз зірву, покажу. Значить, Ельдорадо Вишневецького. Бачу, воно вже пішло вже на визрівання. Дві грони було. І ягодка така, як для прививок. Ну, не маленька це для прививочок. І дійсно, друзі, я ось пробую. Якщо вам показати, Ну, кісточка не геть зелена, ну вона ще не геть, ну не геть ще чорна. Тобто він не такий ще геть на 100% стиглий цей виноград на прививки. Але ж вже мускат відчувається. Тобто форма мускатна, грони бачимо навіть на прививках непогані. Воно дві гронки. Отакі потужні були на цій прививочці. Щось я проморгав, я обично лишав по одної, а тут щось зробив таку нагрузочку для. Ну, але ж і лоза бачимо, що пішла вже на визрівання. О. Тут у мене ще є ось журавчик червоний. Журавчик. Як це вишневий? Не вишневий, червоний. <laughs> Вишневий. Ось він. Це голуба нова форма. Це я так уже ну, сам підписував. У мене вишневий журавчик, я його викинув ще давним-давно. Матеріал я брав в Діми Ткаченка, так що дивлюся, що все тут соответствує. Ну, понятно, в рік прививки воно не може бути ягода крупна, але ж все одно ми бачимо, що такі ягодки воно гарні. О, і на той рік, якщо вона все визріє, все буде добре. Вдома в мене там 5 прививок зроблені, теж, до речі, гарно пішли. Хочу сказати, що журавчик червоний надврожайна форма, тому що кожний пасинок, на кожному пасинку по два суцвіття, я заморився їх убирати. Дуже-дуже врожайний. О. Ну, вся інформація буде на той рік. По цьому році отака сигналочка, друзі. Тобто багато в мене зроблено прививок. Червоний зефір, ось дивимося, теж така, в принципі, крупненька ягода цього червоного зефіру. Ось ці ягодки вже. А ну-ка я зараз хоч який же ж він на смак попробую. Ну, вже солодкий. Смак гармонійний. Я вам друге хочу сказати, друзі, що в рік прививки, звісно, не по смаку і по це все не це. Тобто червоний зефір я удаляв, удаляв, дивлюся, все одно багато тут лишив. Тобто він такий по два, по три, по чотири навіть прививки суцвіття повикидали, тобто форма надврожайна, ну і в рік прививки непогана така ще ягодка. Це така, вважається для прививок крупненька ягода. Тобто форма буде крупноплодна. Я вже по цьому бачу. Ну, а Вишневецький взагалі мене здивував ця Ельдорадо. Ну, дійсно, Такі дві грони. І вже майже вже, ну, вже гарний цукор і мускатик такий приємний. О, і визрівання. Тобто це таке, мабуть, що сортове. Так, вже сонечко заходить. Тут, до речі, в мене ось Софіна, отака гарна, дивіться.
А це виноград Делюкс.
Софіна це така, ось ви бачите, форма щетинкова, то теж новинка. Ну, бачу, що крупна ягода буде. В рік прививки доволі така крупненька ягода. Буде мати такий непоганий такий ніжно-розовий колір, такі пальчики. Софіна. У мене там ще на моєму основному винограднику зроблені, там грони більш потужні, може, я пізніше вам зніму. Ну, такий він, Софіна. О, є у мене ще тут табу багато. Я їх і убирав. Ось табу, такі фрагментики полишав. Ну, бачу, що табу, дивіться, в рік прививки. Давайте я такі дві ягодки дьорну, покажу. Вони не маленькі ягоди. Ну, хто розуміє, той розуміє, що це рік же ж прививки. І тут бачу на цьому кустику дуже багато. Ну, прививки гарно, гарно пішли, ну дивіться ж. А ось Вишневецьке, дивіться, друга прививка, теж лоза визріває. Бачите, пішла, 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 дивіться, дивіться, вже скільки вже, та вже метра ось полтора. Тобто це сортове. Навірно, у Ельдорадо Вишневецького, ось тут друга прививочка, я вам показую. Ну, це таке сортове. Ось вторий пагін от прививки пішов. Бачите, що ну, все добре, все добре буде. І так, по табу. Говорю, що тут такий смак. Я його, якщо чесно, ще не пробував, друзі. Давайте я ще. Оця ягодка, мабуть, менша, трішки вона, бачу, якась забарвлена. Зараз я скуштую. Ну, скажу, що <laughs> якісь такі ці, я не можу. Да, все, друга ягода. Більш така вже з таким якимось присмаком. Якийсь ананас, щось, ну, щось цікаве, цікаве. Це не мускат, друзі, це якийсь дійсно якийсь буде присмак тропічних якихось такого фрукта. Але ж вона ще не набрала того смаку. Ну, форма таки буде з дуже цікавим присмаком. Враховуючи те, що ця форма морозостійка, Кисельов заявляв, що тут вона, ну, лист з опушкою, я бачу, дійсно йде. І вона, ця прививка, коли вона зробилася, то видно, і лоза така якась така з опушкою, і листочок тут з опушкою йде. О. Ну і в рік прививки не маленькі ягоди. Я вам усе показую, ягодки не маленькі. Не маленькі.
Ну все, друзі, сонце зайшло вже, буду робити профілактичну обробітку. Кому ця інформація була цікава, ну я маю в виду, чим я буду обрабатувати. Я тільки буду радий, друзі. Хто не підписався, підписуйтеся. Софіна теж гарний виноградик такий, я вже бачу, така і грона рихла, і ягодка така не мілка. Ну, на той рік вона вже повинна розкритися повністю. О, і хочу сказати, що грони були більш потужні. Це я такі фрагментики лишив, аби підтвердилася сортність. Дивіться, яка гарна ягода цієї Софіни. Все, дякую за перегляд. До зустрічі, друзі.